вісімдесят третій тиждень війни. Він видався для Одеси гучним. На цьому тижні наше місто пережило черговий масований удар з боку окупантів, який залишив шрами. В ніч на понеділок, двадцять п'яте вересня, російські військові спрямували по Одеській області дев'ятнадцять ударних дронів типу «Шахід сто тридцять шість» і сто тридцять один та дві надзвукові ракети «Онікс». Також ворог застосовував дванадцять калібрів зі складними траєкторіями руху різними областями. До атаки з моря додатково до надводного ракетоносія був залучений підводний човен з Новоросійської бухти. дев'ятнадцять шахедів та одинадцять калібрів вдалося збити силам протиповітряної оборони. Утім, ворог влучив по місту та інфраструктурі. Загинуло двоє працівників складу, де зберігалося зерно.
Удар прийшовся по припортовій інфраструктурі, зокрема, зруйновано будівлю морського вокзалу і готелю, що поруч, який багато років не працює, але ворогом було сприйнято як центр прийняття рішення і націл-, поцілено саме по ньому. Також два онікси влучили в зерносховище, які зруйновані.
Від нічної атаки російських нацистів постраждали об'єкти в історичному центрі міста, що є охоронною зоною ЮНЕСКО. Вибуховою хвилею частково порушено скління в десятці будинків на Приморській вулиці. Також є проблеми з вікнами на Приморському бульварі, зокрема у Воронцовському палаці. Ну а щодо морвокзалу та готелю, то саме по останньому вдарив «Онікс». Він прилетів у його фасадну частину. Вибуховою хвилею понівечено будівлю морського вокзалу. Співвласник готелю Андрій Ставніцер заявив, що планував його реконструювати, облаштувати на місці готелю зону відпочинку на кшталт тих, що існують у Барселоні та у Копенгагені, і вже вів перемовини з урбаністами та архітекторами. І додав: все буде, все відбудуємо. На наступну ніч ворог знов спрямував удар по Одещині. Протягом двох годин російські терористи атакували регіон ударними дронами. За даними повітряного командування «Південь», у ніч на двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти запустили по Україні тридцять вісім безпілотників. Збити вдалося двадцять шість. Утім, інші досягли мети і в Ізмаїльському районі влучили у припортову інфраструктуру. Зокрема, постраждала паромна переправа. Постраждали двоє чоловіків, водіїв вантажівок. Одному з них медичну допомогу надали на місці, другого з важкою травмою руки ушпиталізували. Також пошкоджені будівлі пункту пропуску, складські приміщення, близько тридцяти вантажівок, шість фур зайнялися.
Також під час нічної атаки було пошкоджено прикордонні об'єкти. Постраждали К П П, складські приміщення, поромний пункт пропуску Орлівка Ісакча між Україною та Румунією призупинив роботу. Як повідомили у Болградській районній військовій адміністрації, зараз там відбуваються заходи зі стабілізації функціонування.